Аномальна спека, яка зараз панує в Україні, може мати наслідки для здоров'я. Вона спричиняє зневоднення, запаморочення, загострення існуючих серцево-судинних недуг. До того ж, при регулярних відключеннях електропостачання спека лише ускладнює зберігання їжі від псування. Ми запросили до нашого ефіру лікаря-педіатра Анну Кушнір, аби спитати порад, які допоможуть нам легше пережити цю високу температуру. Пані Аню, вітаю вас. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Отож, Україну охопила хвиля аномальної просто спеки. У цьому блоці програми ми хочемо наочно порадами пояснити нашим глядачам, як легше пережити цей період. Питання перше до вас. Як уберегтися від теплового удару, перегріву тіла і запобігти зневодненню?
Ну, найкраща профілактика – це не допускати, звісно, його. І якщо ви розумієте, що на вулиці дуже гаряче, причому орієнтуєтеся навіть не на час дня, тому що в нас може бути зараз дуже гаряче і не лише там з 11 до 4, але і там з 9, з 10 і пізніше. Тобто орієнтуйтеся по температурі і справді старайтеся бути в приміщенні, в прохолодному приміщенні з вами, з вашими дітками, з вашими домашніми улюбленицями, тому що це буде найліпша профілактика просто не допускати теплового удару. Також не забувайте пити достатньо рідини. Це є важливий момент. Особливо нагадуйте про це дітям, тому що зовсім маленькі дітки можуть не розуміти, що в них починається зневоднення, а зневоднення набагато частіше і набагато небезпечніше саме для діток раннього віку, тому нагадуйте їм пити. Це якраз хороший зараз момент, щоб навчити їх пити звичайну воду. От. І також, якщо все-таки є потреба вийти на вулицю, подбайте про те, в чому ви одягнуті, в чому дитина одягнута. Вибирайте легкі тканини, вибирайте натуральні тканини, які не будуть створювати такий собі парниковий ефект. Обов'язково використовуйте головний убір, обов'язково використовуйте окуляри та сонцезахисний засіб для шкіри. Тобто це є найліпша профілактика.
От ви кажете, краще не виходити з приміщення, а сидіти у ньому разом з дітьми, але інколи в приміщенні така задуха, така спека, а кондиціонери ми не вмикаємо, бо електроенергії немає. Але все-таки, якщо, наприклад, повернутися до теми кондиціонерів, в машині його варто вмикати чи не варто вмикати, ці перепади температури, тому що це просто зараз війна двох світів, ті, хто за кондиціонери і ті, хто проти.
Насправді весь цивілізований світ за кондиціонери, але потрібно до використання кондиціонерів підходити з розумом. Ну, по-перше, якщо все-таки у вас є можливість включати кондиціонери вдома чи на роботі, пам'ятайте, що системи очищення можуть бути різні, і ознайомтеся з вашим виробником, наскільки часто вам змінювати фільтри. Це по-перше. По-друге, якщо на вулиці дуже гаряче, а ви пересідаєте в автівку, то не зразу, наприклад, робіть температуру там на 18-19 градусів, поступово її зменшуйте. Тому що оці проблеми, які виникають, вони найчастіше виникають через різке зниження температури, через такі різкі перепади. Якщо на вулиці плюс 35, в машині буде спочатку там плюс 30, потім плюс 28, і поступово ви доведете до такої температури, яка буде для всіх комфортна, то це буде цілком безпечний спосіб. Тобто це є міф, що ми не можемо використовувати кондиціонери в приміщенні, там, де діти, ми можемо використовувати як кондиціонери, так і вентилятори. Єдине, що якщо вже дуже спекотно, там поза 30-35 градусів, вентилятора насправді не особливо є сенс використовувати, тому що він просто буде гонити оте дуже гаряче повітря.
В таку спеку, як ви казали, потрібно багато пити води, але я нещодавно прочитала, що категорично не можна пити таку дуже-дуже холодну воду. Поясніть нашим глядачам, що саме потрібно пити, чому не варто зловживати тим самим алкоголем, тими самими газованими напитками.
Справді, найліпше обирати звичайну воду. Чому не варто пити дуже холодну воду? Тому що під дією настільки води такої холодної температури наші судинки будуть звужуватися, і це буде не сприяти ліпшому засвоюванню поживних речовин, і тому ліпше обирайте просто звичайну літепну воду, а не дуже холодну. Алкоголь насправді теж сприяє зневодненню, тому дуже рекомендую не зловживати ним зовсім, бо безпечної дози алкоголю немає.
Я взагалі не розумію, хто може пити алкоголь в таку спеку, якщо чесно.
Так, я також не розумію, але це може бути і небезпечно насправді для вас. І також вживання алкоголю пов'язане з більшим ризиком теплового удару. Теж про це пам'ятайте. І також я не рекомендую напої, які містять багато кофеїну. В першу чергу це є енергетичні напої, тому що це теж сприяє і зневодненню, і, по-друге, це теж збільшує ризики теплового удару.
А кава?
Дивлячись, скільки ви вип'єте. Якщо це буде одне-два горнятка кави, від того точно нічого не буде. Але загалом середньостатистичний енергетичний напій – це є 5 горняток кави разом. Тому саме я наголосила про те, що недоцільно їх особливо зараз вживати. А так я теж як лікар не рекомендую енергетичні напої.
Нещодавно з'явилася інформація, що в Сполучених Штатах Америки померла дворічна дитина, яку в спеку батько залишив спати в автівці. При яких умовах, чому не можна залишати дітей і тварин у закритих авто, якщо все-таки батьки залишають, що потрібно зробити? Відчинити вікна, дайте свої практичні поради.
Взагалі не потрібно залишати дітей. Просто це має бути ваше правило. Ліпше дитину взяти з собою. Тому що навіть якщо ми лишимо на щілиночку на кілька сантиметрів вікно відкрите, це не вбереже дитину від перегрівання. За статистикою, за 10 хвилин температура в замкненому авто може деколи сягати 60-70 градусів. Тобто, справді, це є значна причина смертності, якщо дитину чи домашнього улюбленця залишити в автівці. Тому просто не забувайте про те, що про ці ризики. І в жодному разі не залишайте дитину. Це правило насправді, так має бути. Більше того, я вважаю, що ми всі маємо бути свідомими громадянами. Якщо ви бачите, що в такій спеці дитина чи тварина закрита в автівці, обов'язково шукайте батьків і навіть викликайте поліцію, тому що це може призвести просто до катастрофічних наслідків, незворотніх.
Ну, часто дитина просто засинає в авто, і батьки просто не хочуть, щоб переносити, бо прокинеться і там залишають на обідній сон або сидять з тою дитиною в машині. Тобто зараз в даний момент краще розбудити, хай дитина не поспить, ліпше буде капризною, але це точно вбереже її здоров'я.
Так, або включити кондиціонер. Тобто два в нас є варіанти, але ні в якому разі не лишаємо дитину в гарячій машині.
Знаєте, я часто гуляю в парках і бачу, як в таку спеку молоді матусі їздять в колясках, які накривають різними тканинами, щоб там вберегти дитину від мух чи від сонячних променів, щоб не попадало. Або ж навіть я особисто бачила, як накривають такими чохлами зверху на люлічку, де спить маленька дитина. Поясніть, чому це категорично також не можна робити і як таких манюсіньких дітей потрібно зараз на вулиці вивозити, і як з ними гуляти правильно?
Тому що таким чином створюється також протиковий ефект під тим візочком. Ви просто для профілактики, звісно, не для профілактики, для того, щоб ви зрозуміли, Чому це так важливо? Спробуйте якось потримати візочок на вулиці під сонцем і пустий візочок, і просто так рукою попробувати, що буде, якщо ви накриєте футляром. Там справді буде дуже гаряче, і навіть в мене, в моїй особистій практиці була історія теплового удару мого пацієнта, коли надто довго з закритим футляром вони гуляли. На щастя, з хлопчиком все добре, але я була змушена скерувати їх на стаціонарне лікування, і ми всі дуже хвилювалися за нього, тому що в дитини судоми почалися.
Ого.
От, і це було дуже насправді небезпечна ситуація. Що ви можете робити натомість? По-перше, я вас справді запевняю, що ліпше в такі дні утриматися від прогулянки в такі денні години. Вибирайте ліпше або ранок, або вечір. Це перший момент. А другий момент – зверніть увагу на парасольки. Є дуже гарні стильні парасольки, які ви можете прикріпити до візочка, і таким чином і дитині не буде гаряче, і не буде створюватися загроза теплового удару. Але ви будете заховувати дитину від сонечка, якщо вам все-таки треба дійти там з точки А в точку Б.
Давайте нагадаємо нашим глядачам, що має насторожити у поведінці дитини або ж у власній поведінці, якщо, до прикладу, можливий тепловий удар. Це блювання, підвищення температури тіла, що ще?
На перших етапах це просто може бути млявість, а в діток деколи навпаки спостерігається така збудженість. Вони не можуть собі знайти місце, вони дуже капризні. От, тобто перші ознаки теплового удару, це є, по суті, ознаки зневоднення. Дитина починається менше сечовипускань в дитини, що спостерігають батьки. Дитина скаржиться, що вона хоче пити. Потім, справді, це може бути блювання, це може бути порушення свідомості, підняття температури, також це можуть бути судоми. Варто пам'ятати, що тепловий удар може нести загрозу для життя дитини і для життя дорослого, тому якщо ви спостерігаєте тільки перші симптоми і відпоювання, прохолодний душ, переведення людини в прохолодне місце не допомогло, обов'язково звертайтеся за медичною допомогою.
Зараз часто вимикають світло. І ще одної поради, яку хочу вас спитати, це як правильно зберігати їжу, коли немає електроенергії, і взагалі, скільки ця їжа є їстівною, яка стоїть в холодильнику без світла?
Дивіться, я розумію, що так прикро, що нам Через наших сусідів доводиться робити такі адаптації для нашого життя, але справді зараз мусимо подбати про те, щоб не отруїтися. І для того старайтеся обирати таку їжу, яка містить небагато інгредієнтів, і така, яка так легко не буде псуватися. Справді, зараз варто забути про якісь такі дуже складні страви, про салати з майонезом, про торти з кремами. Вибирайте чим простіше, щоб було менше інгредієнтів. Насправді, якщо пройшло 2 години і готова страва стоїть в холодильнику, і ви знаєте, що там є яйця, м'ясо, соуси, те, що найчастіше може бути забруднене бактеріями, в чому найчастіше при таких сприятливих умовах розмножуються бактерії, то ліпше викинути. Якщо ви відчуваєте тільки мінімальний запах, ліпше викиньте. Якщо ви бачите якісь зміни, наприклад, по кольору, то так само ліпше викидайте. І віддавайте зараз перевагу більше овочам, фруктам, те, що ми можемо помити і, наприклад, вживати сирим, те, що не настільки чутливе від температури. Маємо такі ради.
Тобто, якщо ви або ваша дитина не поїсть кілька днів м'яса чи тої самої риби, то ліпше вберегтися, нічого критичного не станеться.
Звичайно, тим паче, що теж можемо мати свої запаси, крупи, консерви і теж їх використовувати.
Влітку випадки загибелі людей, які плавають в озерах або в басейнах, дуже почастішали, тим більше зараз. І люди от в пошуках, щоб хоч трохи якось охолодитися, їдуть на ті самі водойми. Питання до вас, які є правила безпечного купання, безпечної засмаги, про що варто пам'ятати в гонитві за там смуглим тілом і щоб трохи охолодитись?
По-перше, перш ніж ви будете купатися в водоймі, пересвідчіться, що в ній можна взагалі купатися. Це є дуже важливий момент. Те, що вас оточують люди, які там плавають, не означає, що ця водойма призначена для купання. І те, що вона не призначена для купання, це може бути з певної причини. Як мінімум, це може бути небезпечно плавати, або склад води може бути теж небезпечний, якщо би ви її заковтнули. По-друге, ми про це вже з вами говорили, але я так повторюся, дуже важливо не вживати алкоголь, якщо ви плануєте плавати. Тому що якщо подивитися статистику саме для дорослих та підлітків, справді більшість випадків, летальних випадків, це коли вживали люди алкоголь і в стані навіть легкого сп'яніння йшли в водойму. Наступна профілактика – це є, звісно, наглядати, спостерігати за дітьми. Тобто діти мають бути постійно в полі вашого зору, і ні на хвилиночку ви не маєте втрачати їх з виду. Ліпше бути загалом з дитиною, тому що це теж найліпша профілактика утоплення. Бо справді такі випадки є, і вони є щороку. От, щодо засмаги, ми пам'ятаємо, що засмага – це насправді травма шкіри. От, і ця доза ультрафіолету, вона може нам аукнутися через роки, тому що ультрафіолет накопичується, це вже доведено, що він має канцерогенний вплив для нашої шкіри і для інших наших органів. Тому, якщо ви вже для себе обрали, що ви пішли засмагати, то обов'язково використовуйте сонцезахисний засіб. І все одно ліпше знаходитися в таких умовах, як зараз, або зранку, або ввечері під сонцем. Тому що інакше справді є загроза сонячного опіку, а кожен такий опік – це є більший ризик меланоми чи іншого онкологічного захворювання в майбутньому.
Знаєте, як людина, яка вже двічі потрапляла в лікарню після того, як засмагала з опіками просто такими дуже сильними, я скажу, що це не просто слова, от там використовуйте сонцезахист, це справді настільки рятує і потім від стількох проблем вберігає від того самого свербіжу тіла до різних ран і взагалі. Тому це обов'язково використовувати в гонитві за цією засмагою. Інколи краще походити білошкірою, правда? І на завершення про наших чотирилапих друзів. Ви не ветеринар, але чи можете дати кілька порад, як допомогти нашим тваринкам пережити якраз ці 30 градусів, 35 градусів?
Ну, по-перше, я дуже закликаю всіх жителів міста, як ідете кудись гуляти чи йдете на роботу, виділіть якусь тарілочку чи виділіть якусь мисочку, наберіть воду і поставте десь біля своєї оселі, чи десь в центрі, наприклад, міста, чи десь в тіні, тому що, на жаль, в нас велика зараз смертність тварин через зневоднення. Тому таким чином, щоб ми допомагали тим тваринкам, яким немає кого, щоб про них попіклуватися. Щодо ваших тварин, тут теж має діяти правило не залишати їх в автівці чи якомусь такому замкненому приміщенні, де немає вентиляції. Слідкуйте, щоб вони гарно пили, це є важливий також момент. І також старайтеся з ними не гуляти по такій сильній спеці. В тварин теж може бути Зневоднення і тепловий удар. Тому, якщо ви бачите блювання, що поведінка вашого улюбленця змінилася, що в них сухий язик чи сухі слизові, ліпше проконсультуватися з ветеринаром перед тим гарно відпоївши тваринку. Між іншим, от тварин можна їм пропонувати лизати кубики льоду, це є безпечно.
О, нічого собі, дякую вам дуже за ці поради.
Ветеринар.
Як пережити екстремальну спеку, ми говорили із лікарем-педіатром Анною Кушнір.